Що робило ефективними служителями слова апостола Павла та Івана, Івана Златоуста, Мартіна Лютера, Джона Кальвіна, Чарльза Сперджена і багатьох інших вірних Божих людей? Перш за все, це вірність Божому Слову. До того, як навчати, вони самі навчались. Кожен з них переймав мистецтво проповіді у своїх вчителів, з якими йшов пліч-опліч в служінні. У кожного з них була їхня перша проповідь, до якої вони готувалися, щоб вірно проголошувати Слово. Програма «Сертифікат експозиційної проповіді» від Біблійної семінарії благодаті направлена на те, щоб навчити і оснастити проповідників слова необхідними інструментами. На цій програмі студенти зможуть отримати базові знання з мистецтва тлумачення Писання, основ віровчення, огляду книг Нового Завіту, навиків риторики та теоретичної і практичної гомілетики. Протягом одного року наші студенти зможуть поринути в океан найнеобхідніших навиків у супроводі досвідчених викладачів, які мають багатолітній проповідницький та пастирський досвід. Для додаткової інформації та для заповнення анкети на навчання переходьте на сторінку Біблійної семінарії благодаті по посиланню під цим відео. До зустрічі на програмі «Сертифікат експозиційної проповіді».